Сьогодні в нашій церкві ми святкуємо особливу подію – це свято хрещення. Е, Це свято символізує віру, очищення, е, відродження та обітницю Богові. Е, Ми зараз тут зібралися на галявині вже після е, події хрещення, е, щоб спілкуватися, щоб е, потрапезничати смачним е, пловом і гарно провести час. Також привітати наших е, хрещених е, з таким важливим вибором в їх житті. Е, І зараз ми підемо спілкуватися з людьми з приводу цього свята, що вони думають, е, як вони відчувають це свято по-особливому. Тож пішли з нами. Що означає для тебе хрещення?
Е, Для мене хрещення — це свідоцтво перед людьми і Богом, те, що я роблю це е, якби добровільно і за своїм бажанням. Я приймаю Христа в своє серце і проповідую його іншим.
Ну, хрещення — це в першу чергу засвідчення перед людьми, що я готова прийняти Бога в серце, бо покаяння я вже його прийняла і вирішила засвідчити перед людьми.
Угу. Що для тебе саме означає свято хрещення?
Як казали там зі сцени, як казали на відео в своїх, скажімо, візитках люди, заключення договору, да, тобто це от ти обіцянку, да, перед всіма.
Да. Обіцянку, да.
Але ж якщо побачити в Біблію, навіть сам Ісус Христос давав цю обіцянку перед всіма, та, Іоанну Хрестителю, да, хоча він був, скажімо, син Бога. Тому він перший дав нам такий, скажімо, початок, щоб і ми робили, скажімо, це, ну, його учні, його діти.
Що саме для вас означає хрещення?
Ну, хрещення — це в першу чергу для мене це е, те, що я з Богом, те, що я довіряю Богу, те, що це мій є небесний батько. І всі обіцянки, все, що написано в слові, буду виконувати.
Свято хрещення – це, як ми сьогодні співали, це перемога над гріхом і перемога над силами зла.
Так. Завжди при хрещенні, коли окунають людину в воду, говорять во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Чому саме так говорять? Твоя думка?
Мені здається, тому що Бог е, триєдиний, е, Він е, повна повнота, да? Він повний, можна так сказати. Да?
Що Бог, він є три, триєдиний, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий.
Що це означає, на вашу думку?
Що Трійця приймає участь в творінні людини, в її оновленні, в народженні згори, тому що наш Бог триєдиний, і тому вся Трійця приймає в цьому участь.
Це богословське питання, ми віримо в, три, в триєдинство Бога. Ось. А, тому що Так при- приймала перша апостольська е, церква хрещення, і так ми тримаємось сьогодні.
Призиває в повністю ім'я Бога, всю Троїцю, якби от во славу всієї Троїці, в повноту Божу, можемо так. Це по ну, то що, ні- ніколи про це не думав.
Так. Я думаю, це не фантазія, це твоя думка. Ну, що ти?
Ну так, це думка, просто я не думаю, що вона, ну, може бути по- правильна чи якось там.
Але твоя.
Да, да, ні, це да, тому... <laughs>
Пишіть нам в коментарях, що ви думаєте з приводу цього питання.
Да, ну це пит- питання цікаве, я треба подумати про це.
Таке запитання таке треба пригадати з Біблії героїв, які теж приймали хрещення.
А ну. А, герої, Ісус приймав хрещення, Іван Хреститель хрестив.
Так, хрестив, але не приймав.
Да. Не, не написано в Біблії таке. А ось,
Він хотів е, хреститись від Христа, коли Христос до нього прийшов.
да, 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 мені треба, да, але він хрестив Хри- Ісуса Христа. Ну і далі, Дії святих апостолів, другий розділ, да, люди хрестилися, і, і третій розділ теж хрестилися. І так народилася церква Божа.
Ну що у нас? Е, Іоанн Хреститель хрестив Ісуса Христа, да. Потім що, хто у нас там ще?
О той, що їхав на колісниці, Філіп. Філіп? Ні, Філіп, кажеться ж. Кажеться, е, Євнух, Євнух, я не пам'ятаю, що Євнухом був, це головне очі. І він приймав хрещення просто тому, що повірив, і була вода.
Це Іоанн Креститель був, і він стільки його пленило те, що, я думаю, Ісус сказав йому, коли він каже, я должен від тебе приймати, а він каже, ні, каже, мені дано від тебе. Настільки Господь равний нам, що Він показав, що Він наш друг, що Він готов нас підтримувати.
Скажи, будь ласка, ти ось при- приймала хрещення нещодавно, і що ти відчувала під час того, як е, занурювалась у воду?
Я до цього я дуже хвилювалася, я не знаю чому. Хвилювалася, що я впаду.
М.
<laughs> От, але коли я зайшла у воду, я такий дуже дивний спокій відчула. Я не думала, що прям такі будуть почуття.
Мгм.
Тому легкість, я думаю, і спокій.
Мгм. Що ти відчував під час от занурення?
Е, Я відчував, що вода тепла, це таке, знаєте, дбайливий момент про нас, бо, бо це дуже важливо. І ще я відчував хвилювання насправді, бо ну, це все, все вперше. І я дякую, що мене церква так підтримала в цьому, і вона була поруч, розділила зі мною цей важливий та радісний момент.
Чи пам'ятаєте ви своє хрещення, яке було там?
Мене хрести... Мене хрестили десь в одинадцятій годині вечора вночі на річці.
Мгм. Мгм.
Це був вісімдесят п'ятий рік, і вранці я мав йти в армію. Я <laughs> приймав перед армією, але то було нелегально, тому що тоді заборонено було.
М.
Наша церква не була зареєстрованою, і того, хто мене хрестив, могли посадити в в'язницю просто за це.
Мгм. Ого, ого. А що ви тоді відчували саме в цей?
Ну, я розумів, що хрещення – це той момент, де я повністю вже зв'язаний з Богом. Тобто я е, Обіцяю йому служити чистим сумлінням, обіцяю бути його дитиною.
Мгм. Мгм.
Я пам'ятаю, у нас було двадцять чоловік, це було одне з наймасивніших хрещень, воно було на озері на Вирлиці, у нас був дуже гарний пікнік, ем, мені тоді було вісімнадцять років, була дуже мала ще така, ось, але дуже натхненна тим, що я можу е, бути зараз частиною церкви, стати і служити.
Мгм. Мгм.
Я вже знала, що я буду в недільній школі служити, і по сей день я тут <laughs> знаходжуся в цьому служінні.
О, клас!
Це неймовірно просто, тому що я виросла в невіруючій сім'ї, і багато хто не зрозумів мене з моїх батьків, але Бог мені так провів.
Мгм.
Я пам'ятаю, був дуже сильний дощ в той день.
О!
І я пам'ятаю, що я хрестилася разом з Сашою Брагаренко.
Ти будеш мене інтерв'ю брати?
Е, Що ти відчуваєш от е, під час е, цього хрещення? Що ти відчувала?
Я насправді відчувала е, такий трепет і радість. Я завжди це відчуваю, е, коли е, люди, о, знаєш, занурюються, прям таке трішечки хвилювання, і коли вони винир-, ви-, виринають і такі радісні, і вся церква радіє, плескає. Насправді це дуже класне відчуття, що в нас стає на одну людинку спасенно ще більше, і це круто. Амінь. Що ви відчували е, під час хрещення?
Е, Ви знаєте, таку силу, що я дійсно з Господом, що Господь допомагає, підтримує.
Ти знаєш, я давно не плакала, а сьогодні я плакала від щастя, це правда, і дуже-дуже раділа тому, що молоді люди приймають, що вони починають своє життя от саме а, з молодості, не втрачають цей шанс і час на це все.
Мгм. О, да.
Ну і молилася за своїх дітей, за свого чоловіка, щоб я була ще, от, побачила їхнє хрещення.
Мгм. Мгм.
Я трошки десь так згадував своє хрещення, воно було давно, в дві тисячі сьомому році. А, було цікаво, я тоді був в річці, хри- приймав хрещення.
Мгм.
А, нас було троє. От, було холодно, був вересень.
Мгм.
Тому так цікаво, цікаво ці такі. Мені було цікаво, як люди ділилися свідченнями, що як вони там, як вони прийшли до Бога, як вони розмірковували, як вони думали про все там.
Мгм.
І це було цікаво, що вони там кожен раз, прикольно, що люди там деякі там роками думали, там, там покаялися, я там думав, ходив в церкву, не ходив.
Мгм. Мгм.
І це було для мене, ну, так цікаво і трошки зближає, ти більше розумієш людей. Ну і плюс цікаво, що я не думав, що йде багато, я думав, що буде менше.
Мгм.
А це, думаю, да, нові люди, думаю, це класно, можна знайомитися, це дуже, дуже прикольно.
Але багато в цей раз, слава Богу. Да. Христос воскрес!
Воістину.
Амінь.